Дівчата, всім привіт! Сьогодні цікавий у нас показ. В основному будуть комплекти, також кілька класних моделей з султанітами. Вони, до речі, зараз на залишках, це все, що є. І, можливо, якщо і будуть пізніше, то вже за вищою ціною. Тому обов'язково обирайте, забирайте. Знаю, багато хто чекав і любить їх. А почати хочу з ось такого комплекту, цікавого на кожен день, з міксом фіанітів. В наявності є ось такий сет в двадцять першому розмірі, і в мене ще є окрема каблучка шістнадцять і п'ять. Вона з таким самим міксом, але тут зелені камінчики трошки інакшого відтінку, такого більш смарагдового, морської хвилі. В принципі, може бути в комплекті з цими сережками і браслетом, для кого це не принципово. Ну, як ви бачите, різниця не критична. Легенький суперський комплект, сережки п'ять сорок три за вагою, він в оксидуванні на англійській застібці. Сережка один і два на два сантиметри, ширина каблучки півтора сантиметри. Каблучка п'ять сорок три за вагою. Браслетик вага п'ятнадцять і вісім, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр, дуже зручно. Застібка карабін. Щодо цієї каблучки, ще раз по ній шістнадцять з половиною розмір. В принципі, можна замовити сережки з ідентичними зеленими камінчиками, але від партії до партії камінці також приходять різні, можуть бути інші відтінки. Тому, якщо вам це не принципово, беріть попередні сережки і буде все супер. Або окремо каблучку, вона також може бути як самостійна прикраса. Напишу одразу ціну на цю каблучку окремо. І по цьому комплекту також ціни всі прописую. Далі ось такий оригінальний комплектик з султанітами. В мене є дві каблучки дев'ятнадцять і двадцять і одна пара сережок. Але до другої каблучки я вам запропоную ще інші моделі сережок, які ідеально підійдуть. Ось це саме рідна модель, вона одна залишилась. п'ять грам сережки, комплект родований, чотири грами каблучка. Дівчата, я ще раз акцентую вашу увагу на тому, що я в дев'яносто п'яти відсотках випадків роблю заміри і озвучую їх. Також всі ціни зазначаю. Будь ласка, витратьте десять секунд свого часу і прослухайте те, що я кажу, тому що іноді дівчата мене запитують в особистих повідомленнях те, що я озвучую. Просто для економії вашого і мого часу, будь ласка, слухайте, вся інформація є. Довжина сережки два і чотири сантиметри, ширина каблучки сім міліметрів. В каблучці султаніт один сантиметр, в сережках сім міліметрів. Каблучки по тисяча сто вісімдесят гривень двадцять вісім доларів і сережки тисяча чотириста тридцять гривень тридцять чотири долари. Дівчата, дивіться, до другої каблучки, яка без сережок, можу вам ось цю модель запропонувати, погодьтесь, також чудово підійдуть. Вони за розміром камінчика навіть однакові, сантиметр. Тут ці султаніти рухомі. За вагою п'ять тридцять шість. Їх є дві пари, тому можна і окремо. Довжина два сантиметри у сережок.
Ціну зазначаю, дуже круті. І ще можна ось такі симпатичні взяти, легенькі, вони трошки дрібніші, сім міліметрів у діаметрі камінці, за вагою три п'ятдесят дев'ять, дуже легенькі. Довжина два і чотири сантиметри. Такі сережки по вартості дев'ятсот шістдесят п'ять гривень, двадцять три долари. Обирайте, кому які сережки більш до вподоби. І також таку модель маю з фіанітами білими, дуже лаконічно, на кожен день супер варіант. По вартості вісімсот вісімдесят гривень, двадцять один долар. Тепер, дівчата, комплект хіт продажу, ось такі величенькі султанітики, один і чотири сантиметри в діаметрі, залишилось чотири комплекти, скоріш за все на них буде вже вища ціна після нової партії, тому забирайте. Розміри вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять і двадцять п'ять. Тільки комплектами продаються. Сережки вісім грам за вагою. Прикраси родовані. Тут акцент на великому камінчику, оправи мінімум. Вага каблучки чотири п'ятдесят чотири. Довжина сережки загальна три і шість сантиметри. Вартість комплектику дві тисячі чотириста гривень. Ще один комплектик з султанітом в дев'ятнадцятому розмірі, він останній, два з половиною грами каблучка і сережки п'ять грам. Взагалі невагомий, суперський, родований. Камінчики вісім міліметрів, довжина сережки два сантиметри і вартість. І ще по цій улюбленій модельці також є сережки, просто з султанітами, каблучок зараз немає. За вагою вони чотири сімдесят чотири, родовані. Хто хотів, будь ласка. Довжина сережки два і один сантиметр і вартість. І, дівчата, ось ці сережки виставляла вже в Telegram і в Viber. Це залишок, їх зараз не виготовляють, нема таких камінців. Я кілька разів намагалась замовити нам комплект, але завжди відмова, нема вставок. Просто іноді десь знаходяться на складі і потрапляють до мене. Такі сережки за вагою дванадцять шістдесят шість, застібка. Ціна на них, до речі, також ще стара, зі старих постачань, коли будуть нові, то буде вище. Довжина два і три сантиметри. Вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят два долари. А далі ось такий цікавий сет, він з білими фіанітиками, оксидований з листячком. Листя таке, знаєте, об'ємне, як пальмове. Ну, в мене така асоціація. дев'ятнадцятий розмір каблучки в наявності. Тут можна трошечки підрегульовувати, особливо в меншу сторону. Буде ось ця частинка просто ось тут, а розмір зменшити. Більшу сторону, в принципі, також можна спробувати, а краще взагалі замовити ваш розмір, можливо, він є. Вага сережок шість сімдесят, тут гарно занижений штифт.
Вага каблучки п'ять сорок два. Підвісочка три вісімдесят п'ять за вагою, ось таке вушко. Ширина каблучки один і вісім сантиметра, сережка півтора на два і шість і підвіска один і сім на два і дев'ять сантиметра. По ціні зазначаю. Ще, дівчата, в сімнадцятому з половиною розмірі ось такий комплектик з білими фіанітами, така величенька доріжка, оригінальний, я його ще ні разу вживу не дивилась. Сережки шість сімдесят за вагою, родований він. Каблучка чотири сорок вісім. Ширина каблучки сім міліметрів, сережка довжина два і один. Дуже непоганий, знаєте, нічого такого, але класний, мені подобається. Далі ось такий красунчик комплект в наявності, розсип синіх фіанітків у двадцятому розмірі він. Один єдиний зараз є, всі інші треба чекати. Вага сережок сім шістдесят п'ять. Обожнюємо цю модель, по-перше, за досить приємну вагу, а по-друге, за її таку об'ємність. Ну і плюс, звісно, колір камінчиків, мій улюблений синій. Довжина сережки три і сім сантиметра, каблучка ширина один і три. Існує ще в білому, чорному і червоному кольорі, але, повторюсь, це треба очікувати. Ціна комплекту на екрані. Ще, дівчата, один ексклюзивний комплектик, рідко буває в наявності. Зараз сімнадцять з половиною розмір каблучки є і сережки. Ще існує така сама підвіска, така як каблучка. Вага сережок сім шістдесят чотири, він родований цей сет. Каблучка досить масивна і важенька, сімнадцять з половиною грам, вона такою печаткою зроблена, дуже ефектна. Сторона квадрату тут два з половиною сантиметри. Також буває в чорному кольорі і в дуже цікавому міксі. Кому цікаво, можу надіслати фото, але це треба все чекати, буде під замовленням. І ціна також може відрізнятись. На жаль, зараз нічого стабільного немає. Хоча хто замовляє, за тим ми ціну фіксуємо, я думаю, ви вже це помітили. Сережка півтора сантиметри і по ціні комплекту зазначаю, зверніть на нього увагу, розкішна модель. Далі ось такий комплектик з гороскопом у вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут серединка позолочена із камінчиком, і вона рухома, можна відрегулювати, виставити на ваш знак зодіаку. Сережки сім з половиною грам за вагою, застібка, комплектик оксидований, каблучка чотири сімдесят шість.
В діаметрі каблучка два сантиметри, довжина сережки три з половиною сантиметри. І ціна комплектику на екрані. Ще, дівчата, є ось така одна пара сережок з штучними перлинками, за вагою вони сім дев'яносто, родовані, ось така верхівочка у фіанітах на англійській застібці. Перлинки такого айворі кольору, в діаметрі десь півтора сантиметри, довжина сережки три і сім сантиметри. І по вартості також прописую. Дівчата, маю ось таку розпаровку сережок, три дев'яносто сім грами за вагою, колір камінців під сапфір, дуже красивий. В діаметрі один і один сантиметр. Вартість тисяча п'ятдесят гривень, двадцять п'ять доларів. І ще аналогічну модель маю з підвісною частинкою з білим фіанітом за вагою шість дев'яносто три. Родовані. До цих прикрас можна замовити комплект, каблучку, браслет і ціна. А далі ось така оригінальна модель сережок з білими фіанітиками три вісімдесят дев'ять за вагою. Родовані. Ще вони є в чорному кольорі, можна замовити. В діаметрі один і сім сантиметри і вартість. Ще є пара ось таких оригінальних сережок у вигляді хімічних сполук. Сережки називаються гормон. А ще така підвісочка існує. За вагою три сорок три грами, родовані. Довжина сережок три і шість сантиметри. Ціна двадцять два долари, дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Ще, дівчата, є ось така цікава жабка у вісімнадцятому з половиною розмірі в зелених фіанітах. Хто питав інші розміри, зараз уточнюю, чи будуть. шість з половиною грам вага, два на два і два сантиметри ця жабка і вартість тисяча триста сорок п'ять гривень, тридцять два долари. Ще, дівчата, жгутики, також виставляла їх в групах. Вони в обмеженій кількості, це взагалі дуже старе постачання, набір це дев'ятнадцятий рік. І ціна приблизно з того ж часу залишилась. А тут така міцна щільна шкіра. Вони відрізняються від тих, що я зазвичай вам показую, там більш м'яка шкіра, ця така преміум класу. Тут шкіра дуже якісна, карабінчик, застібка. Вони наразі є тільки сорок п'ять сантиметрів. Повторюсь, це залишки, їх більше не буде, тим паче за такою ціною забирайте, будь ласка. Класні.
І, дівчата, ось така є автомобільна іконка, одна на залишку. Їх також не буде, я їми не займаюсь, просто у виробника вони були на залишках, я вам взяла. Це автомобільна іконка, вона з посрібленням і позолотою. Тут є дві ось такі частинки, на які кріпиться все це діло. Точна копія візантійської ікони відтворена на полотні методом шовкографії, на кольори якої не впливає час. Я, до речі, маю кілька таких іконок в домі, ну, трошки іншої тематики, але від цього виробника, і вони дійсно, нічого з ними не стається, вони такі, як і були. Розмір в неї три і чотири на сім і шість сантиметрів і вартість п'ятсот п'ять гривень. Забирайте. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!